На сьогодні в напружених американсько-китайських відносинах є дві найбільші зони ризику. Про це у своїй статті з назвою «Підступний кремнієвий трикутник» пише видання Foreign Affairs. По-перше, це безпека Тайваню. По-друге, безпека ланцюжків постачання напівпровідників. Попри те, що кожна з цих проблем вкрай важлива для Сполучених Штатів, шляхи їх вирішення не завжди збігаються. Зниження ризику в одній можуть легко збільшити ризик у іншій. І навпаки. Найбільшу загрозу для США та союзників, зазначає видання, створює ескалація військового і геополітичного тиску Пекіна. Якщо йому вдасться захопити Тайвань, режим китайського лідера Сі Цзіньпіна може раптово здобути владу над найважливішим промисловим товаром у світі. Політики визнають, ланцюжок постачання такого важливого компонента цифрової економіки є дуже вразливим. Усі пам'ятають світовий чіповий голод у 2020-му, який спричинив хаос у найрізноманітніших галузях. Це одна з багатьох причин непокоїтися щодо безпеки Тайваню.
Дехто зі стратегів вважає, що напівпровідникова промисловість являє собою кремнієвий щит для Тайваню, оскільки чипи сьогодні настільки важливі для світової економіки і для економіки Китаю, що за відсутності екстремальної кризи або провокації китайські лідери навряд чи підуть на ризик конфлікту, який може знищити або серйозно порушити постачання чипів до Китаю та інших країн. Ба більше, залежність більшої частини світу від тайванської напівпровідникової промисловості дає урядам інших країн додаткову зацікавленість запобігати конфлікту навколо Тайваню. Однак надто покладатися на цю логіку було б нерозумно. Якщо Пекін вирішить застосувати силу, його підштовхнуть до цього насамперед інші політичні та геополітичні причини.
Сполучені Штати залишаються світовим лідером у галузі досліджень і проєктування напівпровідників. Проте найбільша частка виробництва припадає на Тайвань. Там виготовляють 60% усіх чипів у світі та понад 90% передових мікросхем. Після Тайваню йдуть Південна Корея, Японія і Китай. США опустилися на п'яте місце. Їхня частка у світовому виробництві за останні 20 років знизилася з 37 до 12%. Багато виробничих процесів виконують на заводах в інших країнах. Тому, пише Foreign Affairs, Сполучені Штати прагнуть, щоб основну частину їхнього попиту на напівпровідники та мікросхеми стабільно задовольняли дружні країни на кожному етапі ланцюжка постачання.
Навіть якщо Сполучені Штати подвоять свою частку у світовому виробництві чіпів у найближчі роки, вони все одно будуть сильно залежати від глобальних ланцюжків постачання, в яких мають брати участь надійні партнери. Головним чином це будуть друзі і союзники Сполучених Штатів, не лише Тайвань, але й Франція, Німеччина, Японія, Нідерланди, Сінгапур і Південна Корея. Індія також готова стати гравцем у цій галузі, і Сполучені Штати мають допомогти залучити інвестиції до виробництва в цій країні.
Щоби заохотити розвиток виробництва мікросхем у себе вдома, Сполученим Штатам необхідно забезпечити нижчі витрати, розвинену інфраструктуру, розширені послуги та інженерні таланти. У цьому, вважає Foreign Affairs, може допомогти Конгрес, якщо продовжить 100% податкову амортизацію для короткострокових капітальних активів або пролонгує податкові пільги на виробництво мікросхем. Це зменшить початкові витрати на обладнання для виробництва напівпровідників і компенсує інші витрати на будівництво нових заводів, які в 4 рази вищі, ніж у Тайвані.
Партнерство з Тайванем також відкриває величезні можливості на технологічному фронті. Американські дослідницькі центри та університети можуть скористатися підтримкою Тайваню в розвитку талантів, а тайванські фірми можуть отримати вигоду від розширення досліджень і розробок у Сполучених Штатах. Політика США може допомогти стимулювати таку співпрацю.
Та перш за все, на думку Foreign Affairs, Вашингтон повинен забезпечити безпеку Тайваню. Сполучені Штати мають допомогти йому отримати додаткове сучасне озброєння, якого він потребує. Зокрема, США мають укладати ліцензійні угоди з виробничим сектором Тайваню, щоб швидко наростити місцеве виробництво озброєнь, таких як протитанкові ракети «Джавелін», ракети класу «Земля-повітря» «Стінгер», безпілотні літальні апарати і системи супутникового зв'язку.
Зміцнюючи партнерські відносини з друзями і союзниками та залучаючи інвестиції від них, Сполучені Штати повинні також виявляти пильність щодо напівпровідникових амбіцій Китаю. Повністю заморозити роль КНР у глобальному ланцюжку постачання нереально і небажано. Натомість метою має бути забезпечити, щоб ані Китай, ані будь-який інший потенційний майбутній супротивник не зміг використати свою позицію в ланцюжках постачання напівпровідників як зброю.
Сі Цзіньпін встановив 2027 як рік, до якого Китай має бути готовим до військового нападу на Тайвань. Тому, на думку Foreign Affairs, Сполученим Штатам не можна втрачати часу і уже зараз посилювати здатність Тайваню захищати свою демократію. Економічна, технологічна і стратегічна конкуренція між Китаєм і США залишатиметься основною рисою геополітики на довгі роки. Щоби підвищити свої шанси на перемогу у цій конкуренції, Сполученим Штатам знадобляться надійні міжнародні партнери, з якими вони зможуть зміцнити свій ланцюжок постачання напівпровідників. І в цих зусиллях немає важливішого партнера, ніж Тайвань. Це був огляд преси.